Усім привіт! І сьогодні буде огляд влогера. А точніше Beybattle Pass.
Б... Так, він тепер Beypass зветься. Він у нас вже дуже давно,
Так.
майже рік. Але ми все чекали, що буде хоча б англомовна версія додатку.
Не дочекалися.
Не дочекалися. Ну нічого, так теж непогано.
Якби ми чекали, то ми б чекали. Ну, до наступного покоління так точно.
Угу. А здається мені, що вже і не дочекаємось.
Так.
Бо Hasbro випустила свій, Hasbro свої коди показали.
Ну, але вони ну, зовсім інше.
Да.
Повністю відрізняються, тому можливо і буде. Але не скоро це точно.
Так. Ну давай.
Відкриємо Beybattle Pass. ку ар-код можете навіть не намагатися його зісканувати, він не працює більше.
Бумажечка дуже тут корисна, бо це інструкція.
Розкажуть. Але вона вся на японській, тому імпровізація.
Так. Ну, Google Translate можна перекладати.
Так.
Ми так робили.
А щ-, а ще тут розкажуть, як батарейки ставити.
Так. Теж дуже корисна штука. Ну давай, відкривай. Ти диш. Роз...
Ой.
Розривай цей пакетик і діставай. Ось він.
І так, ось. Beybattle Pass.
Дуже такий маленький, симпатичний, красивий.
І світиться.
Так.
Прямо як китайський. Ну, на чому їх схожість закінчується.
Так.
Ну що ж, покажемо, як його встановлювати на пускач, якщо хтось не знає.
І як він е, запускає.
Так. Беремо чотири очі лапки, вставляємо сюди.
Давай покажемо, що там знизу взагалі є.
Давай.
Так, от дивіться. Що ми тут маємо? Маленьке віконце, яке зчитує швидкість Бея, швидкість обертання Бея, і маленьку кнопочку.
Яку можна натискати.
Якщо натискати, то, бачите, змінює колір. Бо, е, дивіться, що воно робить.
А так ми і отримаємо сто запусків, будемо тикати кнопочку.
От. Е, дивіться, що, що тут. Віконце розташоване напроти ось цього віконця, де, коли ми запускаємо, тягнемо е, стрічку, змінюється чорний колір на білий.
Або білий, не чорний.
Так. А це дай мені Бея.
А ось це віконце, коли ми надінемо Бея на пускача, бачите, там вилізає штирьок, який натискає на кнопку на байпасі.
Кнопку.
Таким чином, байпас знає, що на
Пускачі одягнено бей.
одягнено бей. Так, тепер чіпляй.
І так, коли ми надягли Beybattle Pass на пускача, то все.
Він у нас горить зелененьким. Тепер надіваємо Бея. Ми взяли жовтенького вайпертейлу. І він стає помаранчевим.
І так, ось арена. Давайте запустимо.
Так, три, два, один, уперед. Battle Pass вмикається кнопочкою, а не вимикається. Він вимикається, якщо п'ять хвилин його не чіпати.
Прямо як я зранку. Ну що ж.
Тепер перейдемо до додатку.
Так, до речі, коли запуск закінчується, то він починає мигати зеленим.
Так. Показує, що є дані.
А якщо червоним, то немає.
Да, значить щось пішло не так.
Наприклад, Бей просто впав з запускача і не запустився.
Так. Він вимірює швидкість. Якщо швидкість, мабуть, нижча до сходу Б, то він вважає, що щось пішло не так.
Мінімальний, мінімальний запуск вийшов на тисячу три, якщо я не помиляюся. Не знаю, навіщо ця інформація, але добре.
Так. А максимальний, ну, десь тисяч п'ятнадцять.
Да. Все. Переходимо до того, як його скачати, встановити і так далі.
І взагалі про додаток.
І так, щоб створити японський аккаунт, а точніше отримати японську адресу в Google аккаунті, треба спочатку перейти по цьому посиланню. Переходимо і переходимо у адреси. І натискаємо на додати нову адресу. Вибираємо країну, та з якої у вас адрес. Ми вибира... Ми вибрали Японію, але можливо ще працюють і Сінгапур, Тайвань та, та, та Китай.
Китай. Ну, японський працює з усіма цими країнами.
І так, і тут ми вставляємо адресу.
Щоб ставити адресу, отримати адресу і телефон, можна скористатися сайтом Міст Чіна. Ось його лінк на нього, його адреса.
Так. Вона буде в посиланні, щоб скопіювати.
Так.
Тут ми реєструємося і отримуємо адресу в Японії, Китаї та в Кореї.
Або можна просто ставити будь-яку іншу японську адресу, яку, якщо у вас є.
І телефон. Вони перевіряти не будуть.
Так. І так, після того, як ми це все зробили і отримали, <clears throat> ми переходимо у Play Market. І вбиваємо тут Beyblade X додаток. І натискаємо скачати. Якщо без японської адреси спробувати це зробити, то нічого не вийде. Вам просто не покаже цей додаток.
А якщо перейдете по прямому посиланню, воно скаже, що він недоступний в вашому регіоні.
Так, тому, коли ми скачали його, натискаємо відкрити.
Більш воно нічого перевіряти не буде. Якщо скача-, скачало, то вже скачало.
І так, коли ви вперше його відкриєте, вас попросять зареєструватися. Я рекомендую все-таки перекладати усе, що воно буде писати.
Так, беріть другий телефон, Google Translate і перекладайте, читайте все, що воно пише.
Бо якщо ви це не зробите, то ви можете навіть не, нічого не зіск- зісканувати не зможете.
Так. І, по-перше, при реєстрації вам треба буде обрати одну з чотирьох країн.
Обирайте ту країну, з якої у вас беї.
Так. Всі беї начебто такаратомівські однакові, але вони продаються в різних країнах. І магазини продаю, закупають їх в різних країнах.
А визначити, з якої країни, можна або по наліпці, або якщо наліпки немає, то спитати у продавця.
Так. А наліпки може не бути. В нас не було наліпок, ми думали, що вони японські, а вони виявились тайванські.
Якщо ви купляєте беї з сайту Beyblade Premier, то вам потрібно тайванський вибрати.
Так. І, наскільки я знаю, Base and Bricks теж торгує тайванськими. Ви не зможете, якщо ви зареєструвалися в іншій країні, ви не зможете считати код тайванського бею.
Але якщо ви при реєстрації переплутали, то просто видаляєте додаток, знову його скачуєте і знову ре- реєструєтеся
Але ви втратите всі, всі очки, що наб-, всі поінти, що набрали до того.
на минулому аккаунті.
Так.
Тому будьте, будьте уважні.
І з'ясуйте, звідки у вас беї.
І так, коли ми зареєструвалися, то ми переходимо у сам додаток. Він трохи повільно грузиться, але це вже таке.
Таке.
І так. Для початку прив'яжемо логер. Давайте. Для цього треба натиснути оцю кнопку верхню. Верхня зелена кнопка. Погодитися і вмикаємо наш логер. Тримаємо буквально кілька секунд кнопку. Знімаємо Б, якщо він одягнутий. І чекаємо, поки воно з нам знайде його. Ну, ми вже прив'язали, тому нам воно, скоріше все, не видасть. А, до речі, щоб воно видало, треба після увімкнення ще потримати кілька секунд ще раз, щоб увімкнути режим пошуку.
В режимі пошуку він блимає оранжевим і зеленим по черзі.
Або іноді може просто зеленим вмикатися і вимикатися чомусь. Не знаю чому, але іноді так відбувається. І так, натискаємо на логер, прив'язуємо його і усе. Тепер давайте з того, як зісканувати силу запуску та кількість запусків. Для чого ми робимо кілька запусків. І так, ми зробили кілька запусків і давайте зіскануємо їх. Считаємо дані з логера. Для чого натискаємо на кнопку знизу зелену. Можна використати купон, якщо він у вас є. А, а якщо немає, то ну, не використайте ви його. Вмикаємо логер і знову тримаємо кілька секунд, щоб він почав мигати зеленим та помаранчевим. І ось ми отримали дані з логера.
Так.
Тут пише максимальну силу запуску і кількість запусків.
дев'ять тисяч три.
Цікаво, коли ми встигли тридцять запусків зробити. Ми, ми зчитували його минулого разу. Ну, неважливо.
Встигли, ми тут ще погралися.
До речі, за кожен запуск ви отримуєте два поінти, і за тиждень можна максимум отримати двісті поінтів за запуски.
Покажи нашу статистику.
Одного запуску не вистачає для...
чотириста
Ну добре. Ось на максимально п'ятнадцять тисяч, кількість запусків триста дев'яносто дев'ять, зчитано беїв двісті. Ой, двадцять.
двадцять. <laughs> Якби.
Якби. двадцять товарів зчитано. Усі зчитані товари і не зчитані можна подивитися ось тут.
Там, де галочки, там є щитане. Натисни на, на якийсь із них.
Давайте ось цей Hellchain синій.
Можна покрутити його, все подивитись.
Тут можна окремо деталі вибрати, що, до речі, зручно, щоб роздивитися їх в три де, якщо у вас їх немає.
А заодно подивитись, з якого саме бею ця деталь цього кольору.
Так.
Тому дуже зручно це. Так, що ми ще не показали? До речі, тут можна в- у турнірах брати участь.
Ну, таких віртуальних дуже.
Так, ви просто берете збірки свої, збираєте ось тут. Берете, натискаєте і вибираєте деталі. Використовувати можна лише ті деталі, які, які ви відсканували.
Тобто, які у вас є в наявності.
Так, якщо у вас їх немає, то ви не зможете. Ви зможете тільки е, три беї, які стандартні, використовувати деталі. Так, тут є ще завдання.
І поінти, які треба збирати.
Так, по поінти спочатку з- розкажемо про завдання, потім по поінти.
Угу.
Тут є, дають по двадцять поінтів, якщо е, за, за, ну, за те, що ви за день його відкрили, цей додаток. двадцять поінтів за день. За те, що ви відсканували перший бей. До речі, щоб створити аккаунт, треба відсканувати хоча б один товар. Якщо ви це не зробите, то ви не зможете зареєструватися.
Так. Щось має бути у вас.
Це не обов'язково логер, можна просто будь-який бей.
Угу.
І далі тут за реєстрацію, за перше, за підключення Battle Pass локера, за, і за максимальну кількість силу запуску. дві тисячі, чотири тисячі, шість, вісім, десять і дванадцять і чотирнадцять.
Так. Ну,
І далі йдуть за кількість запусків. Ось тут от можна побачити.
скільки воно буде давати.
За, за кожні п'ять тисяч запусків дають п'ять тисяч поінтів, а до чого? Ну, коротше, ви все бачите.
Е, ну, і ще велике джерело поінтів — це сканування беїв.
Так, і, і за беї дають стільки поінтів, скільки єн вони коштують. Тобто звичайний бей де, коштує десь тисяча чотириста вісімдесят єнів, ви, ви скануєте його і отримаєте тисячу чотириста вісімдесят поінтів.
А арена коштує близько п'яти тисяч єн, і ви, ви отримаєте відразу п'ять тисяч поінтів.
Що дуже приємно.
Так.
Тут ще є хмарні матчі. Для того, щоб ви... Давайте зараз спробуємо один.
Угу.
Тут показувати ми не будемо запуск, це не обов'язково. Давайте візьмемо Shinobi Shadow. Він легкий.
Угу.
І так, натискаємо грати. Вибираємо. Ну, стадіон, я не знаю, чому нам дає вибір. Можливо, тому що ви, ми його відсканували. І так, вмикаємо логер і знову ж таки у режим пошуку його вводимо. Натискаємо і натискаємо зелену кнопку «Під'єднатися». Ось нам видає супротивника. Знову ж таки можна отримати, використати купон. Про те, як його отримати, ми трохи далі розповімо. Натискаємо грати і одягаємо бея.
Просить, щоб ми телефон подалі тримали. три, два, один.
дев'ять сімсот запуск.
Непогано. І ось ми бачимо анімацію. Виграє той, у кого більша сила запуску зазвичай.
Ну там ще одна є, треба ти- ти- потикати трошки.
Так. Ні, це вже в іншій грі.
А, це інше.
Це за поінти в грі треба потикати.
А.
Ось тут. Ну давайте вже додивимося анімацію, вона прикольно виглядає. До речі, вибрати бей, який ви граєте, не можна. Не пощастило нам трохи. Без фіну. За перемогу тут дають п'ятдесят поінтів. Е, можна отримати е, по двісті п'ятдесят поінтів на тиждень у цій грі. Дайте його. І так, останній мав... А, ні. Ще, якщо натиснути сюди, то ми можемо відсканувати товар. Давайте відскануємо якийсь бей.
Давай, ось цей.
Давайте, Фенікс. Беремо, скануємо і... Ось ми отримуємо Фенікса. Або інший бей, який ви відсканували.
Відсканувати бей можна тільки один раз. Після цього цей Q R-код вже не буде скануватися.
Так, вони одноразові.
Вони всі одноразові. І тільки на с- с- свої країни.
І ось ми бачимо тисяча чотириста поінтів ми отримуємо. Чудово. Беремо і плюс тисяча чотириста поінтів. Давайте, ми можемо зараз ще один відсканувати, у нас ще один за- залишився. Відскануємо його. Чи...
Давай.
Беремо і скануємо. Фіолетовий не... Як він називається?
Viper Tail.
Viper Tail. Знову тисяча чотириста поінтів. Отримати, отримати, отримати.
От дві тисячі вісімсот щойно набрали. Тепер в нас вже тридцять шість тисяч поінтів і тридцять шість спроб, і про яких ми ще вам розповімо.
тридцять шість проб. Зараз співемо.
Так.
Тут можна вибрати бей, який буде крутитися в основному меню. Тут є налаштування, в яких можна подивитися усі запуски, усі сили запусків, які ви... Ну, не тут. Ну, коротше, десь тут можна подивитися усі запуски.
Да, потикайте і знайдете.
Тут усе на, ки- на китайській, тому...
По-моєму, а не на це.
Оце? О, ось.
О, ось воно.
Усі сили запусків. Ну, не усі, тут... За останнє зчитування.
Е, Також можна змінити ім'я користувача. І поки що це. Ну і ще можна у підтримку звернутися.
Угу.
Більше нічого такого. Ось тут будуть зберігатися усі вигра- виграні вами купони. А ось ці купони — це, мабуть, найцікавіша частина цього додатку. Одна з найцікавіших. Давайте покажемо, як працює гра. І так, натискаємо на кнопку знизу екрану, і ось нам ми, от- ми попадаємо на сторінку Rare Get Bey Battle. Одна спроба коштує тисячу поінтів.
Так. І вам тут показано, які бей ви можете виграти.
Е, як це працює? Ви, спро- ви використовуєте спробу, якщо ви виграєте бей, то ви отримаєте купон, який ви далі даєте, або їдете в Японію забирати, або, коли, або звідки ви там.
А, або ми вам розповімо, як це ще можна зробити.
Так, зараз зіграємо і розповімо. Давайте, натискаємо зіграти спробу. До речі, вони оновили цю гру, тому ми не знаємо, як вона працює нова. Тре- Тут треба попасти на зелену зону.
Да. Кнопку посередині через кружочку, коли буде зелений.
У нас, у нас майже вийшло. І тут ми можемо побачити анімацію. Друга атака. І фінальна атака, атака, і тут треба, коли висвітиться оце, оце от висвітиться, то треба натискати на екран якомога більше.
Тикати, тикати, тикати.
Так. І ми йдемо на Extreme Dash. Якщо ви виграєте щось, наприклад, Бея, то ви отримуєте е, райдужне сяйво позаду Бея, коли він йде на Extreme Dash.
Ну, у нас, здається, не було.
На жаль, нам не пощастило цього разу. Spin Finish. І ось ми отримуємо або бей, або купон. І ось так от ми отримуємо якраз ось ці купони, про які я говорив. Ці... Зараз давайте. Ці купони можна використовувати у всіх іграх, щоб до- отримувати додаткові поінти за перемогу.
Угу.
А поінти дадуть змогу ще раз зіграти вибити бей.
Цю гру. До речі, ви е, беї будуть мінятися. Вже є в Японії новий. е, У, у японській версії, у японській версії додатку вже є новий бей, це Аеропегасус.
Угу. Ще і є реплікою з е, гарячого металу.
Його. Так. А в інших версіях поки що Золоті Беї та Кобальт Дрейк.
Так. Ми ще не виграли жодного бея, але коли виграємо, ми знімемо окремо відео, як, ми, як нам його отримати.
Так.
В принципі, це можливо. Е, принаймні для Японії, Тайваню та Китаю.
Для чого треба звернутися у на сайт зайти один? Я не пам'ятаю, як він називається?
Е, для Тайваню це The Portal нуль. нуль. Це американський магазин, який може, який має сервіс отримання цих беїв.
Ви даєте їм купон, вони його в магазині е, використовують і відсилають вам бея.
Так. Для Китаю і Японії треба шукати такі магазини в Китаї і Японії.
Так.
Переслати з Китаю, Японії, Америки до України можна через Міст Експрес. Вони дають вам адресу, ви замовляєте на ц... у другій іншій країні, ви замовляєте на цю адресу покупку, а вони потім з цієї адреси пересилають вам. Тобто для магазину, який продає бей, ви виглядаєте як покупець цієї самої країни.
Так.
Вони не знають, що бей далі піде кудись далі.
Е, тут ще є такий турнір. А, про нього ми вже розповідали про цей турнір. Ну, це, мабуть, усе, що є в цьому додатку.
Так, ну додаток красивий і, на жаль, ви не чуєте звуки, які він...
Ні, чуєте?
І те, і те?
У мене звук вімкнений.
Ага, добре.
Тому ось таке відео вийшло. І сподіваємося, що, що комусь це допомогло.
Так. А кому не допомогло, може, якісь питання ще задавайте в коментарях. Може, щось ми <laughs> знаємо, щось, да, щось пропустили, щось допоможемо.
Пропустили. Все.
Бувайте!
Бувайте.